Кінчиський «Сокіл» відверто познущався над Карпатами з Верхнього Коропця. Тріумфував у цьому поєдинку талановитий голеодор Олександр Грицькевич. Він оформив покер. Перший гол летів у ворота гостей на 35-й хвилині. Хороше виконання штрафного метрів так із 22. М'яч добряче витанцьовував на лінії воріт. Аби не виникло сумніву щодо їх взяття, Грицькевич добив 1-0. Подвоїв перевагу своєї команди Олександр уже через 6 хвилин. Лівим флангом він увірвався у штрафний суперника, обіграв захисника і низом метрів з 10 пробив у правий від кіпера кут воріт 2-0. Наприкінці тайму захисник Карпат невдало скидував м'яч головою воротарю. Віктор Рабел покарав обох 3-0. У другій 45 хвилинці ще три м'ячі влетіли у сітку воріт Верхнього Коропця. На 50-й хвилині знову відзначився Грицькевич. На 72-й також Олександр отримав хорошу передачу зліва і пробив уже в порожні ворота. Через 5 хвилин шостий гол забив Горняк. Партнер по команді віддав пас Адріану під голкіпером. Нападник не схибив. Як підсумок, «Сокіл Кінчиш» 6-0. І це, повірте, ще небагато.